Сили оборони України здійснюють стабілізаційні заходи для стабілізації на лінії фронту в районі міста Соледар. Що стосується Бахмуту, Бахмут тримається, лінія фронту українська тримається, і ми розуміємо, що ворог, незважаючи на величезну кількість втрат, на величезну кількість зусиль і покладеного м'яса під Бахмутом і під Соледаром, не досягає тих результатів, яких він планує досягти, і навіть те, що він досягає, даються йому з тими втратами, які будь-яке просування може називати лише піровою перемогою, тоді коли не вистачає вже армії для того, щоб рухатися далі. Але ми розуміємо, що вони ще здатні наловити цього гарматного м'яса по території Росії, через те не розслаблюємося жодним чином і робимо свою роботу.
Скажіть, будь ласка,
Знищуємо. Просувань на території Бахмуту, на лінії Бахмуту ворог не має, успіхів немає. І зрештою ми розуміємо, що навіть ті, з дозволу сказати, успіхи, які є по лінії фронту у нього на Соледарській ділянці, вони не виправдовують жертв, які він зазнав.